Розбираю. Так. Довелося стати лівшою, ось так. Обережно розполовинюємо його. Тут я вже акумулятора замінив на літіонний. Ось так. І ось ця кнопка, яку потрібно замінити. Ось тут у нас знаходиться ось така механічна кнопка. Так, було б добре, якщо вона б керувалася саме по мінусах, а не по плюсу. Мені так здається, що так воно і є. Зараз перевіримо. Беру мультиметр. Ось так. І перевіряємо. Общий це ось цей виходить, скоріше за все. Загальний дріт. Ой. Ну і червоні тут спаюються. О, повезло. 3 вольта. А ні, не повезло. Чи повезло? Зараз перевірю, якщо так зробити. Все-таки не повезло, він керується плюсами. Ось так. А нам це потрібно зробити навпаки, щоб він керувався мінусами. Ну нічого. Переробимо, перепаяємо.
Ага, тепер буде центральний його світити, да? Да, так і є. Все зрозуміло. Ну що, тоді я зараз це все діло перепаяю. Поки що припаяю до цієї плати і потім подивимось. Так, все я тут вже перепаяв. Тепер уже в мене плюси тут загальні. Ось так. А мінус переключається між цими ліхтариками ось так. Плату я вже під'єднав, вмикаю, вмикається ліхтарик ось цей боковий. Так, натискаю ще раз. Вмикається нижня підсвітка. Натискаю ще раз. Тепер світиться все разом. І боковий, і підсвітка. Натискаю ще раз, вмикається ось цей бокове світло потужне. Натискаю ще раз. Просто я тримаю тут пальцем, і воно трохи йому заважає працювати нормально. Так, натискаю, тепер світить ось цей боковий і. Ну, тепер світить передній і боковий ось цей разом. Натискаю ще раз, світить ось цей і боковий. Світить підсвітка і боковий ось цей. Натискаю ще раз. Тепер світяться всі разом. Підсвітка, передній і боковий. Натискаю ще раз і вимикається все повністю. Тепер потрібно робити ось цю кнопку. Ось таку кнопку я вже вирізав із текстоліту, із плати, і ось так поставлю сюди. І буде натискатися. Думаю, буде нормально. Так, припаюю кнопку. На жаль, цей транзистор, він пробитий, і тому мені довелося припаяти ось такий великий транзистор. Взагалі не такий. Він гірший за показниками, тому що, так як у нього дуже великий опір між колектором і емітером, ось так, І, відповідно, повністю засвітити світлодіоди він не може. Тому я його поставив на саме тут мало споживний ліхтарик, це на підсвітку ось цю. І він на неї буде працювати. Ось ці два вже працюють потужні, маленькі, на ліхтарик ось цей і на ліхтарик ось цей. Ось так я його зробив. Так, ну ось я термоклеєм залив її. Вона натискається. Як чутно. Така вийшла кнопка. Припаяю я її сюди, до цієї кнопки. Ось так, і буду її дублювати. Так, все, здублював я цю кнопку, припаяв до плати. Тепер натискаю. Все працює відмінно. Можна збирати. Ось так. Тут, де відсік був акумуляторів колись, є чудове місце для цієї плати. Ось так. Можна спробувати її сюди встановити якимось чином. Було б чудово б просто. Все-таки зміг я його сюди вставити. Все-таки зміг сюди його вставити. Прям вплотну. Так. Доведеться тут підрізати під транзистора, щоб не заважав. Тут підрізав її. І тепер збираю це все діло. Так, і тепер збираю це все діло ось так. Ось таким чином. Ось так.
Зібрав, перевіряю. Працює. Чудово. Ось так це все в мене діло вийшло. Тепер можна це все діло збирати докупи. Ось так. А, воно сюди має йти. Сюди. Лінзи. Звичайно. Дроти сюди. Кнопочку вставляємо сюди. Ось так. Це все діло заганяємо туди і збираємо. В пази не попало. Тепер збираємо. Перевіряємо. Працює. Все працює. Потрібно збирати. Так, тепер. В итоге перевертаю. Ліхтарик повністю зібраний. Вмикаю. Працює. Працює. Працюють дві. Працює тільки ця бокова. Працює передня і бокова. Працює бокова і нижня. Натискаю. Працюють всі. Натискаю, вимикаються. Чудово. Ось так можна переробити ліхтарика. Із такої кнопки на електронну. Ось і все. Перевіряю ще раз. Працює, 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 все. Чудово.